Сьогодні я розповім вам про те, як отримати більше подарунків на ваших трансляціях на LiveMe. Встановіть своє ім'я користувача. Можливо, вам не терпиться почати ефір, але почекайте. Коли ви тільки зареєструвалися, LiveMe надає вам звичайний номер L M, якісь цифри. Вам потрібно його змінити на свій нікнейм, який ви придумаєте або у вас уже є, щоб відображало вашу особистість. Це дуже важливо. Завантажте вбивчу фотографію вашого профілю. Профіль без фотографії – це як книга без обкладинки. Знайдіть добре освітлене місце, наприклад, біля вікна, і зробіть круте селфі. Повірте, це матиме величезне значення для отримання більшої кількості лайків, переглядів, подарунків і підписників. Ведіть свої ефіри якомога довше, мінімум півгодини. Якщо ви будете знімати по п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і виходите потім ще п'ятнадцять, то толку з того не буде. Потрібен час, щоб люди почали заходити на вашу трансляцію. Якщо ви сидите довше, ніж півгодини, там годину і бачите, що ніхто до вас не заходить, ніякої реакції немає, то є сенс перепочити, спробувати через годинку, дві, через якийсь час, і тоді вже буде результат кращий. З часом ви зрозумієте, як час, коли найкраще заходити в ефіри, коли найбільше всього ваших глядачів. А для цього потрібно заходити і вранці, і ввечері, і пробувати. Не забувайте спілкуватися зі своїми глядачами, навіть якщо ви там показуєте свій талант, співаєте, там гра на гітарі чи ще щось, відходите від камери, постійно поглядайте в чат, відповідайте на запитання. У вас повинен бути контакт з вашою аудиторією. Зосередьтесь на глядачах, а не на подарунках. Так, подарунки – це чудово, але не робіть їх єдиним предметом вашої уваги. Замість цього зосередьтеся на побудові справжніх зв'язків зі своєю аудиторією. Відповідайте на питання, слухайте їх історії, демонструйте свою вдячність за їх підтримку. Кажіть дякую. Дякую – це ключ. Щоразу, коли хтось дарує вам подарунок, ділиться вашою трансляцією, ставить лайк, називайте його ім'я. І щоразу дякуйте. Подяка має величезне значення, вона заохочує інших підтримувати вас. Організуйте веселі розіграші. Всі люблять змагання, проводьте розіграші призів у своєму ефірі, щоб підтримувати цікавість. Це фантастичний спосіб залучити глядачів і заохотити їх дарувати подарунки. Підтримайте інших ведучих. Справа не лише в вас, справа в тому, щоб бути частиною спільноти LiveMe. Знайдіть інших чудових ведучих, які вам подобаються, долучайтеся до їх трансляцій і проявіть трохи любові. Деякі з них віддячать вам тим самим і допоможуть підняти вашу популярність. Ось вони, друзі LiveMe, вісім моїх дієвих порад, як отримати більше подарунків на ваших стрімах. Я теж починав з нуля, як і всі ви. І повірте, з самовіддачею і трохи чарівності ви будете загрібати подарунки в найкоротші терміни. До наступного разу. Залишайтеся крутими і продовжуйте поширювати позитив. До зустрічі!